Ну що, я йду. Добре, хлопці, заходжу. Погляньте, це голова. Та вона розміром з цілий кавун. Уряд Японії вважає гігантську саламандру особливим національним надбанням. І протягом століть вона ховалася в тіні міфів і переказів. Будучи другим за величиною видом саламандр у світі, вони можуть досягати майже 5 футів у довжину, що класифікує їх як монстрів у світі земноводних. Я та наша команда мали неймовірну честь попрацювати з відомим експертом з саламандр, доктором Суміо Окада. Ми вирушили вглиб дикої природи префектури Тотторі, щоб знайти та зібрати біометричні дані про цих невловимих річкових драконів. Стій, тут щось є. О, а ми знайшли її! Ого, ви тільки погляньте! Ви коли-небудь бачили амфібію такого розміру? Через їхній вразливий статус та суворе ліцензування лише Окада-сенсей мав право ловити та тримати диких екземплярів. Та коли мова йде про велетнів у неволі, правила дещо більш гнучкіші. Сьогодні ми відвідаємо Японський дослідницький інститут Ханзакі. Понад 10 років їхня місія полягала в тому, щоб досліджувати та забезпечувати виживання японської гігантської саламандри. У полі я робив все можливе, щоб навчитися якомога більше у Окади сенсея. Моє прагнення бути хорошим учнем у дослідженні гігантської саламандри зрештою заслужило довіру мого вчителя. Тож я отримав запрошення допомогти в щорічному зборі даних про найстарішу, найбільшу та найулюбленішу саламандру інституту – величну Осанчиро. Що ж, Окада-сенсей сказав чекати прямо тут. Він підніметься у вольєр і перевірить саламандру. Це, до речі, одна з найбільших японських гігантських саламандр, які наразі зареєстровані. Він сказав мені, що вона просто колосальна і затьмарить усе, що ми бачили в полі. Я зараз надзвичайно схвильований, бо зможу познайомитися з цією твариною під час вимірювання. Тож тут ми трохи поміняємося ролями. Я буду робити вимірювання, а Окада-сенсей буде записувати дані. Ви готові? Прямо зараз ми побачимо найбільшу гігантську японську саламандру у світі. Зробімо це. Пішли! А, ні, він сказав тут чекати. <laughs> Я вже дочекатися не можу.
Все готово? Так. Чудово. Ми готові.
Зробімо це.
Пішли. Божечки. Ви схвильовані? Не знаю, я в захваті. Ідучи прямо за моїм вчителем, ми піднялися по сходах і увійшли до загону цієї стародавньої істоти. Його огороджений та укріплений вольєр створений не стільки для того, щоб утримувати саламандру всередині, скільки для того, щоб стримувати ймовірних хижаків ззовні. Окада сенсей помістив найбільшого з них в карантин в окремому загоні, щоб нам було легше його знайти та зібрати біометричні дані. Це той самий загон. Ти його бачиш? Воу! Он там, подивіться! Он там стирчить його ніс. Ого! Зніми, зніми це, ну ж бо. Отак, це точно гігантська саламандра. Тож прямо зараз ми зайдемо всередину загона, відірвемо ці дошки, обережно витягнемо саламандру на вільне місце, покладемо в сітку і піднімемо сюди, щоб зібрати дані. Але ми проведемо кілька хвилин там всередині, щоб поглянути на деякі її особливості. Щоб зрозуміти, наскільки крута ця істота. Пройдемо сюди. Отак, я дам вам зайти першими.
Нам точно сюди?
Залишу свій рюкзак тут на горі.
Добре.
Ну що, хлопці, я заходжу.
Добре, обережніше.
Заходимо в воду. Воу, як холодно! Дуже холодна вода. Добре, давай мені свою камеру.
О боже. Я пішов, Маріо.
Воу! Перед тим, як ми витягнемо саламандру, дайте я спробую зняти її на GoPro. Тож вона прямо під цією штукою, правильно?
Так.
Чудово. Давайте спробуємо рухатися повільно, щоб не скаламутити воду. Треба, щоб вона була якомога чистішою. Мені доведеться зробити це майже всліпу. Я дуже сподіваюся, що саламандра потрапить у кадр. Як можете бачити,
Вона рухається назад, я бачу, як хвіст вилазить.
там багато сміття. Воу-воу, ти правий, я бачу. Вона рухається назад. Ну, можливо, вдалося зняти, важко сказати.
Ого, яка здорова.
Он вона, прямо перед нами.
Точно, гігантська.
О, господи, яка ж вона величезна! А це лише її хвіст. Він розміром, неначе весло від човна. Це найбільша амфібія, яку я бачив у своєму житті. Час показати звіра. Ви готові?
Я збираюся.
Прибереш камені?
Так, а ти.
А я дошки? Добре. Друзі, це те, що робиться раз на рік – забирати саламандру з розплідника, щоб зібрати дані. Це дуже особливий день і велика честь для нас бути частиною цього процесу.
Момент істини.
Ти готовий?
Так. Намагаюся не підняти муляку. Воу! Ви тільки погляньте. Ви що, знущаєтесь? Гляньте на розміри цієї штуки. Погляньте, це голова. Та вона розміром з цілий кавун. О, господи! Це справді гігантська саламандра.
Більше, ніж я думав. Чекай, їх двоє.
Так, тут ще маленька. Менша ось тут і ще одна он там, але ця величезна. Тож, Окада сенсей, який у нас план? Чи можу я зайти і витягнути саламандру сюди?
Так, треба схопити у сітка.
Добре. Дякую, тримаю. Питання: перед тим, як ми зловимо її у сітку, чи можу я дістати її і показати ближче на камеру?
Так.
Добре, так і зробимо, бо потім буде дуже складно її розгледіти. Насправді, нам потрібно перемістити меншу у сусідню трубу. Йди на сюди. Боже, які це унікальні відчуття. Ось так. Ти йдеш сюди. Фух. Здуріти. Це вперше я тримаю одну з цих саламандр. Це просто неймовірно. Ну ж бо, здорованю. Ось так. Повільно направляю його прямо сюди. Вау, зацініть. Просто нереальний гігант. Яка ж ця істота древня, живий артефакт. До речі, цій істоті вже понад 100 років. Просто подивіться, наскільки вона неймовірна. Ви можете в це повірити? Просто погляньте. У, яка вона слизька. Дуже складно втримати. Саме тому нам потрібна сітка, тому що вона не тільки дуже сильна, а ще й дуже слизька. Тож ми обережно, ось так, помістимо її в сітку. Ну що ж, добре, саламандра в безпеці у сачку. Тож я підіймаюсь сюди, а Окада сенсей передасть мені саламандру. А вона важка.
Тримаєш?
Усе добре?
Так. Нічого собі.
Тримаю, тримаю, тримаю. Воу! Ого! Вона сильна і дуже важка. Вау! Прямо зараз я колисаю на руках гігантську японську саламандру. Спочатку хвіст?
Голова.
Голова? А, добре, цей кінець відкривається. Чудово.
Покладемо сюди. Ось так. Чудово. Треба бути обережним, щоб мене не вкусили. У цих істот дуже, дуже гострі зуби, і це доволі великий екземпляр. Тож треба обережно це відкрити, і вона вислизне з цієї сторони. Що ж, поїхали. Ви тільки погляньте.
Воу!
Погляньте на цього гіганта. Привіт, друже. Неймовірно. Вау! Так, я засуну руку під щелепу. Ось так. Добре, а тепер я обережно посуну його ось сюди, щоб ми могли повністю показати вам саламандру. Ось так. Яка ж вона слизька. Шар слизу, який вкриває їхні тіла. Просто подивіться, подивіться на це. Це як шмарклі. Ми хочемо якомога менше навантажувати цю істоту. Тож ми швидко зберемо біометричні дані, зробимо пару кльових кадрів і відпустимо її назад. Але давайте на мить помилуємося зовнішнім виглядом цієї тварини. Гляньте, яка вона широка, погляньте на голову. І знаєте що? Я зараз дивлюся і не бачу очей, хоча вони ось тут попереду. У них неймовірно маленькі оченята. Полийте її трохи водою. Ось так, чудово. Так, ось так. Вау!
Його голова більша за твою.
Це точно. Мені здається, що моя голова влізе в її пельку, але я не буду цього робити. Подивіться на її хвоста. Величезний, неймовірно величезний. У цій тварині так багато сили, коли я витягав її з розплідника, я міг відчути, наскільки сильна ця істота. Добре, тож для початку ми дізнаємося, наскільки довга ця тварина. Воу, чуєте шум, який вона спричиняє? Неначе бурчання. Тихенько, тихенько. Воу, вона зараз камені зіштовхне. Добре. Начебто чудово тримаємо, щоб виміряти її довжину. Сюди? Добре. Робимо наші заміри, і виходить 49,5. Начебто 49,5. У сантиметрах це 126 сантиметрів. Здуріти, оце гігант. Ми не будемо вимірювати довжину від морди до клоаки, бо це буде занадто перевертати цю істоту. Тож далі ми виміряємо ширину голови і висоту хвоста. А наостанок вагу тіла. У нас починає дощити, тож треба зробити це швидко. Зараз поміряю висоту хвоста. Це треба зробити в найвищій точці, наскільки можливо. І в нас виходить 14. 14 сантиметрів. 21?
21.
21. Тож ширина голови 21 сантиметр. В рази перевершує велетня, якого ми спіймали в полі. Добре, що далі?
Вага тіла.
Зрозумів, то як нам її зважити?
Треба в контейнер.
Тож кладемо в синій контейнер, а потім ставимо зверху. Добре, зрозумів.
Зараз ми наллємо трохи води в контейнер, щоб тримати саламандру зволоженою. Ми не хочемо, щоб вона прилипла до стінок. Добре, тож вага контейнера разом з водою приблизно 16 кілограмів. Ми помістимо саламандру в контейнер, а потім віднімемо цю вагу від 16.
Ну ж бо, койоте, лягай поруч.
Насправді, майже неможливо усвідомити, наскільки вона велика, поки, наприклад, людина не ляже поруч. Зацініть. Добре, нам треба зробити це швидко і дуже обережно, бо вона дуже слизька. Тож у нас не так багато шансів на помилку. Ходи сюди, велетню.
Спочатку голову.
Добре. Ось так. Дуже ніжно. Чудово. О, господи. Яка ж вона велика. Тільки погляньте. Ха, для того епізоду вночі в полі у нас був дуже маленький контейнер. А гляньте, наскільки цей більший. Отже, чому ця гігантська саламандра в неволі? Чудове запитання. Багато років тому під час будівництва мостів її домівку було зруйновано, а тварину випадково було поранено важкою технікою. Команда будівельників швидко усвідомила, що вони знайшли, і негайно сповістила інститут Ханзакі. Гарна новина в тому, що саламандра вижила. Погана, що її домівка була знищена. І так як переселена тварина такого розміру, було вирішено, що могутнього Санчіро слід утримувати в неволі. Ця ситуація показує, що якщо така тварина втратить кінцівку, наприклад, пальці або навіть лапу, вона все одно зможе вижити, незважаючи ні на що. Прямо перед вами національне надбання. І дивлячись на неї, ви думаєте, ого, вона живе на планеті довше, ніж більшість з нас. І це, безумовно, варто зберегти, варто плекати та шанувати. І дуже круто, що ця саламандра є частиною програми розведення тут, в інституті Ханзакі. Друзі, ви готові до зважування?
Так, давай.
Добре, прибираємо руки від контейнера, він чудово збалансований. Саламандра на вагах. І у нас виходить приблизно 30 кілограм. Не забувайте, нам треба відняти 16. Тож виходить, що вага цієї амфібії 14 кілограмів. Це абсолютний гігант. Я не можу в це повірити, не думав, що коли-небудь побачу саламандру такого розміру.
Здуріти, як же це круто. Добре, може, поглянемо на її цікаві характеристики?
Так, а вже ж, давайте знімемо її з вагів, у нас буде пару хвилин, і потім треба повернути її назад в розплідник. Добре. Ось сюди.
Чудово. Ну що ж, друзі, останнє, що нам треба зробити, це перевірити стан саламандри. Перевірити, що її лапи та інші частини тіла в порядку. І перше, на що ми подивимося, це 4 її лапи. Спочатку руки, подивіться, подивіться, які великі. У цих саламандр 4 пальці на передніх лапах і 5 на задніх. Зацініть. І ці кінцівки майже такого ж розміру, як моя долоня. Здуріти, я взяв за руку гігантську саламандру. Ця саламандра у чудовій формі. Якщо поглянути сюди, ви побачите м'язи у хвості. Це просто неймовірно сильна істота, зацініть. Величезне кермо, яке допомагає цій тварині пересуватися, а також маневрувати, щоб втекти від хижаків. І погляньте на ці шматки шкіри уздовж її боків. Вони здатні поглинати кисень через ці клапани, що допомагає їм дихати під водою. Та крім цього, у них є легені. Ось можете бачити бульбашки, які вона видуває.
Тож вона може дихати через шкіру?
Так, може. У них, звичайно, є легені. Вони спливають на поверхню, щоб зробити великий ковток повітря, але можуть залишатися під водою годинами. Особливо, коли захищають лігво. Самців часто називають господарями лігва, бо саме вони захищають яйця.
Тож, койоте, яка вона на дотик?
Велика, мускулиста і слизька. Спробуй сам, спершу намочи руку. А тепер погладь її по шкірі. Дуже щільна, правда?
Нічого собі. Я уявляв інакше, думав, буде більш слизькою, але це не так.
Так, але вони виділяють більше слизу, якщо відчувають стрес. Тож, як ви можете бачити, ця істота дуже спокійна. І тримаючи її в воді, ми підтримуємо зволоженість. Ну що ж, я думаю, ми зібрали всі необхідні дані, а це означає, що настав час повертати саламандру назад у розплідник. Чудово. О, яка ж холодна вода!
Саламандра на підході.
Тримаю. Так, є, ось так. Так, і ще ось це знадобиться. Добре, тримаю.
А ось і вона.
Добре, ось так. А, яка вона слизька. Ви готові?
Так.
Добре. Ну що ж, вперед. Вау. Це було круто. Окада сенсей, щиро вам дякую за те, що дали можливість познайомитися з цим національним надбанням. Просто неймовірний день для команди Brave Wilderness. І справжня честь попрацювати з цією саламандрою тут, в Японії. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди. Так.
Дай 5.
Треба тікати з холодної води.
Працюючи в полі разом з Окада-сенсеєм та познайомившись з японською гігантською саламандрою під час відвідування інституту Ханзакі, було однією з найзначущих подій для мене та команди Brave Wilderness. Приблизно 41% земноводних у світі знаходиться під загрозою зникнення, і гігантські саламандри не виключення. Просто неможливо оцінити значення цієї тварини в японській культурі. І це була справжня честь відвідати цю священну землю, щоб розказати цю історію.